До технічного оновлення спонукали крадіжки. У День здорової дитини в холі поліклініки паркують по півсотні візочків. Та не всі діти додому повертаються власним транспортом, нарікає завідуюча поліклінікою Марина Берегова. Впродовж минулого року звідси викрадено чотири коляски.
Але бувають випадки крадіжок цих візочків. Неодноразово ми звертались до органів міліції, що нам робити, і нам порекомендували встановити відеоспостереження. Це біля чотирьох тисяч гривень, а ми самі фінансуємо самі за благодійні кошти. Оце, що батьки здають, ми просимо благодійну допомогу, і за ці кошти ми встановлюємо відеоспостереження.
Камери спостереження фіксуватимуть відвідувачів на вході та у холі. В інших поліклініках міста відеоспостереження поки що не монтуватимуть, бо прецедентів з крадіжками не було, пояснюють в адміністрації закладу. Ще біля реєстратора очікують наступне оновлення – електронний термінал, обіцяний міським головою.
Перспективним питанням є встановлення електронної черги. Сьогодні це відбувається в ручному режимі, як все, що робили наші мами і бабусі. А встановлення електронної черги дасть можливість, не виходячи з будинку, наприклад, з власної квартири, записатись в електронному вигляді. Можна буде прийти сюди, по сучасному терміналу також отримати той е, номерочок, коли твоя черга буде запису до лікаря, який необхідний. Тобто це покращить умови обслуговування батьків і дітей.
Відвідуючи дитячу поліклініку, міський голова та представники депутатського корпусу аналізували використання бюджетних коштів. З огляду на потреби закладу, очільник міста обіцяв наступний фінансовий транш з бюджету.
Оновлення і ремонту приміщень, особливо комунікацій, які знаходяться в жахливому стані, зокрема водогінна мережа. Ми бачимо також необхідність ремонту і вже проводимо басейну, тому що це не просто басейн здоров'я, це басейн реабілітації, це басейн для дітей, які дуже потребують саме такої водних процедур і реабілітації. На це ми кошти я буду просити депутатів, щоб ми направили з міського бюджету.